Запишіть. Візуалізація рядів і трендів даних. Візуалізація рядів і трендів даних. Давайте з вами пригадаємо, що таке графік і для чого його використовують. Далі. А для чого ми використовуємо саме діаграму? Показати, відобразити певні дані. Далі, ну, відповідно, відобразити їх, а потім, якщо треба, порівняти між собою, подивитися на якісь зміни в залежності від певного часу, ну, тобто від певних якихось даних. А які ви знаєте види діаграм у табличному процесорі? Ну, принаймні, які ми з вами будували діаграми, Поліна? В залежності від того, стовпчаста, лінійна, кругова, в залежності від того, що в нас вказано. Ну, тобто, яку умову нам треба з вами з'ясувати. Далі. Тепер, <clears throat> сьогодні ми з вами спробуємо розібрати діаграми, а саме, дивіться, на діаграми, які в нас існують точніше, в табличному процесорі. Це в нас гістограма, графік, кругова, лінійна, з певними областями, точкова та інші. Ну, сьогодні ми з вами будемо декілька з цих діаграм будувати і, відповідно, розбирати. Так, якщо в нас, наприклад, діаграма стосовно прибутку фірми, яким чином її можна побудувати? Тобто в нас є певні три фірми, є певні, ну, тобто кожний квартал. Що таке квартал? Працює або більшість, хто працює бухгалтером у вас з батьків, можете спитати, тобто, чому саме в квартал? Тому що звіти всі вони здають раз в квартал. Тобто всі якісь підсумки підбиваються саме раз в квартал, тобто раз в 3 місяці. Далі, тепер, також можна розглянути прибуток фірми в залежності від того, тобто за іншим видом діаграми, за круговою або ще за секторною. Тобто можна ще ось таким чином прибуток трьох фірм за кожний з чотирьох кварталів року. Далі. Тепер, що таке тренд? Тренд, тобто з англійської мови, це тенденція. Основна тенденція змінення певного процесу. Які ми можемо бачити, який ми можемо бачити тренд на сьогодні, ну, тобто, які ми можемо бачити тренди, тобто, які основні зміни в певного процесу. Ну, давайте так, що стосується нашої країни. Продовжуємо. Тепер давайте з вами спробуємо відстежити. От дивіться, в нас є певна маса Марічки протягом півроку. Тобто Марічка набирала вагу чи втрачала?
Марічка втрачала вагу протягом півроку. Далі. Ось все ми з вами зараз спробуємо побудувати. Давайте з вами перейдемо до Excel, спробуємо побудувати. Стосовно народжуваності в нашій країні за певний період. За певний період. І давайте з вами зробимо таким чином. У нас є приблизна статистика, яка була народжуваність в Україні. І так, у нас сказано, що, ну, візьмемо так. Зробимо таким чином, відкрилося, відкрилося. Давайте ось тут рік, ось тут народжуваність дітей. Трошки підтягнемо стовпчик. Рік, народжуваність дітей. І роки давайте кожні 5 років. Кожні 5 років, да. Візьмемо 1990, 1995, 2000, 2005, 2010 і 2015, нехай буде останній рік. Далі, народжуваність дітей, єдине що, давайте вкажемо, що це в нас в тисячах. Народжуваність дітей в тисячах. Ми будемо записувати число, просто щоб не записувати велике число, ми запишемо його ось таким чином. Тобто в 1990 році 657,2, далі 492,9, далі 385,1, 428,3 і в 2010-му 514,2 і в 2015 році 468, стоп, не туди, 472,8. Так, зробили, записали. Можна це все об'єднати красиво в табличку. Щоб об'єднати, пригадуємо, є в нас ось таке віконце, де можна поставити межі. Всі нехай будуть. І в нас виходить ось така красива табличка. Побудували. Для того, щоб побудувати діаграму, натиснули вкладка «Вставка», Натиснули вставка. Далі. Далі виділили діаграму, обрали, точніше, діаграму. Ну, давайте візьмемо точкову. Точкову або графік. Давайте графік спробуємо. Давайте спробуємо графік. Давайте спробуємо графік. Або, а ну зараз. Обираємо точкову діаграму і оберемо, от дивіться, в нас точкова з кривими та маркерами. Натиснули на неї і, відповідно, він нам обрав. Якщо нам треба щось змінити, ми натискаємо «Змінити» і можемо обрати будь-яку діаграму. Можемо обрати будь-яку діаграму. Ось таким чином ми побудували з вами. І, відповідно, в тисячах, тобто внизу у нас роки, ось тут у нас кількість тисяч дітей. Зараз ми спробуємо дослідити наш графік, нашу діаграму. Спробуємо дослідити нашу діаграму. Тепер дивіться. Давайте з вами подумаємо. От дивіться, у нас, як ми бачимо, спочатку рівень народжуваності в країні спадав, потім він трошечки зріс і потім почав спадати. Тепер перейдемо до вашого улюбленого предмету. Розкажіть мені, будь ласка, давайте з вами подумаємо, у зв'язку з чим пов'язано, ну, тобто, в зв'язку з чим рівень народжуваності почав після 1990 року падати. Продовжуємо. Тепер далі дивимося. Народжуваність почала зростати з 2000 до 2005 року. Чому склалося? Далі. Далі ми бачимо, що в нас з 2005, далі в нас все одно народжуваність зростає, і починаючи з 2010-го вона починає падати. Знову ж таки питання, чому? Чому в нас народжуваність почала падати? Ось такий тренд. Ось такий в нас з вами тренд. Так. Це ми з вами будемо продовжувати ще на наступному уроці. Ми з вами це будемо розбирати. У нас буде практична робота, яку ви виконаєте під час дома. Ну, тобто ми з вами в класі розберемо, а вдома ви її виконаєте. Що вам треба буде зробити в домашньому завданні?
Що вам треба буде зробити в домашньому завданні? Вам треба буде побудувати таку саму діаграму, обирайте, яку хочете. Хочете точкову, хочете кругову, стовпчасту, яку завгодно. Народжуваність в Україні з 2018 по 2024 роки. От те, що вам треба зробити. Питання.